Привіт всім. Сьогодні на вулиці Толока. Хлопці роблять місток через річку. Йду подивлюся, що там роблять вони. Тут наша історична пам'ятка така. Церква старенька на вулиці. А там далі йде річка. І міст поламався. І вони роблять новий міст. Йду подивлюся. А там далі ще одна церква. Такі хмари темні. Чую, стукають, щось працюють. Тут був така кладочка старенька. Десь вони тут роблять місток, щоб з вулиці перейти на другу вулицю скороченим шляхом. Ну що, ви вже зробили той місток? А? Такий високий буде, та? Ростик пішов за цвяхами. Здоров, дай Боже щастя. Спонсори, головні спонсори. Отакий місток, то старенький той місток в аварійному стані.
Спонсори на місці. Вважайте, не ставайте на край, бо нічого не прибить.
Я вас бачу. Та Ростик пішов. Ну, тепер можна ходити, а поруччя будуть?
А як же?
Поруччя будуть, Ваня?
Так.
А що ви так криво нарізали, майстри?
Часу не було, блядь.
Як часу не було? Навіть кута нема, кожна дошка не має кута.
І пилкою підрівняй.
Стиль лофт.
Ну то тепер вже гонорово можна буде йти, навіть тверезому. Хто тут таку забив?
Майже я.
Будеш там удочку закидав.
Річка яка глибока сьогодні.
Тіктокер, а?
То його чувак мене завжди ганчує, покажи своє личко.
Без коментарів.
Що без коментарів? Любе відео, яке знімається, він мене ганчує. Отой. Отой, його, видите? Він не хоче показувати, навіть відвертається. Тоже тіктокер. А що, шифер ними хочете бити чи що?
Так.
Бля, позабирати телефони, блядь. Дати кнопку і таке. Ноки і все.
Ну.
Ще зближче і здальше.
А де той, що купався? В річці сьогодні? А? Вже все? Добренько, всім пока. Підписуйтесь на канал.